Вітаю! За минулий тиждень з 19 по 26 січня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 299 виїздів, з яких 111 на гасіння пожеж, 22 пожежі були пов'язані з ворожими обстрілами. 102 виїзди було здійснено для надання допомоги населенню. Внаслідок побутових пожеж 4 людини загинуло, ще 4 постраждали. Завдяки оперативним діям підрозділів ДСНС було врятовано 6 людей. Що стосується розмінування, наразі на Харківщині працюють піротехніки зведеного загону ДСНС, загалом 30 піротехнічних розрахунків, 156 саперів та 55 одиниць техніки. За минулий тиждень було здійснено 103 залучення, виявлено та знешкоджено 119 вибухонебезпечних предметів. А загалом з початку бойових дій піротехніки обстежили 13 тисяч 905 гектарів території, з яких 5911 гектарів сільгоспугідь, 4781 кілометр автодоріг та лінійних мереж, 139 об'єктів та 5252 приватних домогосподарства. Загалом з початку бойових дій було виявлено та знешкоджено 137 тисяч 395 вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень стався один випадок підриву цивільного на вибухонебезпечному предметі. Подія сталася увечері 20 січня. Внаслідок вибуху вибухонебезпечного предмету загинув чоловік 1961 року народження. Подія сталася у селі Івашки Богодухівського району. Чоловік, за попередньою інформацією, здетонував FPV-дрон, який чоловік знайшов на вулиці та підняв з землі. Усі обставини даної події з'ясовують правоохоронці. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області, до мешканців, зокрема, які проживають на деокупованій території та на тій території, де велись активні бойові дії, ні в якому разі не чіпати підозрілі предмети, помітивши будь-який предмет, схожий на вибухонебезпечний, треба негайно телефонувати за номерами телефонів 101, 102 або 112 та викликати саперів. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами, за минулий тиждень їх сталося 22. Найрезонансніші. 19 січня ворог завдав ударів керованими авіабомбами по місту Харкову, зокрема по Слобідському району обласного центру. Одне з влучань було безпосередньо у приватний житловий сектор. Внаслідок влучання одна людина загинула, ще 13 постраждала. Зруйновано було приватний житловий будинок, пошкоджені поруч розташовані будинки, зруйновані надвірні забудови на території приватного домоволодіння.
До місця події залучались підрозділи ДСНС, Нацполіції, медики, волонтери. Також на місці події працювали психологи ДСНС. Увечері 20 січня ворожі безпілотники атакували населені пункти Близнюківської громади Лозівського району. У селищі Близнюки виникла пожежа площею 40 метрів квадратних, горіла будівля на території сільгосппідприємства, а у селі Садове сталася пожежа на території приватного домоволодіння площею 100 метрів квадратних. Постраждала жінка 1970 року народження. 23 січня ворожі безпілотники атакували селище Великий Бурлук Куп'янського району. Внаслідок атаки загорілись два приватних домоволодіння на загальній площі 110 метрів квадратних. Постраждав 49-річний чоловік. 23 січня вночі ворог завдав масованої атаки безпілотниками на місто Харків. Безпосередньо влучання були по Індустріальному та Немишлянському району міста. В результаті цієї атаки постраждало 32 людини, з яких дві дитини. Що стосується безпосередньо влучань в Індустріальному районі, були зафіксовані влучання у дев'ятиповерховий житловий будинок. Там сталася пожежа на верхньому поверсі, частково пошкоджений технічний поверх. Влучання у квартири на четвертому поверсі житлової чотириповерхівки, там сталася пожежа на площі понад 100 метрів квадратних. Безпосередньо на цій пожежі рятувальники з напівзруйнованої будівлі вивели та врятували 5 осіб, з яких одна дитина. Також були влучання зафіксовані неподалік будівлі гуртожитку, частково пошкоджені віконні рами поруч розташованого медзакладу. У Немишлянському районі в результаті влучання безпілотника горів приватний житловий будинок на площі 200 метрів квадратних. 25 січня ворог завдав ударів безпілотниками по місту Харкову. Влучання були зафіксовані у Слобідському, Немишлянському та Київському району міста. Безпосередньо одне з влучань було у приватний житловий будинок, пошкоджено дах будинку безпосередньо у Немишлянському районі міста. До місця події виїхали рятувальники, сапери ДСНС обстежили територію. Пожежі не було. У Київському районі цього ж дня було два влучання у житлові 9 та 12-поверхові будинки. Були зафіксовані безпосередньо влучання у стіни будинку.
Пожежі не було, постраждала одна жінка. На місці події працювали рятувальники, працювали сапери ДСНС, психологи, які надавали допомогу та підтримку мешканцям, а також комунальні служби міста Харкова. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області не ігнорувати сигнали «Повітряна тривога». Почувши такі сигнали, треба негайно спускатись в найближче укриття. Пожежі та події не пов'язані з ворожими обстрілами. 19 січня у місті Зміїв Чугуївського району внаслідок короткого замикання електромережі сталася пожежа у приватній оселі, горіли меблі на площі 3 метри квадратних. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка 1953 року народження. 21 січня під час пожежі у житловій п'ятиповерхівці Шевченківського району міста Харкова загинула 77-річна жінка. На третьому поверсі у квартирі горіли домашні речі та балкон. Загальна площа пожежі склала 35 метрів квадратних. Причиною загоряння стало небережне поводження з вогнем. 21 січня під час ліквідації пожежі в житловому будинку в селі Петрівське Ізюмського району було врятовано чоловіка 1970 року народження, який отримав отруєння чадним газом. Його було госпіталізовано до лікувального закладу. В будинку горів дах та дві кімнати на загальній площі 70 метрів квадратних. Причина – небережність з вогнем. 24 січня у Новобаварському районі міста Харкова горів житловий будинок на двох господарів. На місці пожежі було виявлено тіло загиблого 65-річного чоловіка. Причина загоряння – небережне поводження з вогнем. І вчора, 25 січня, у селі Мартове Чугуївського району на території садового товариства горів дачний будинок на площі 40 метрів квадратних. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло чоловіка 1976 року народження. Причиною виникнення цієї пожежі стало коротке замикання електромережі. Шановні громадяни, внаслідок масованих атак на об'єкти енергетичної та критичної інфраструктури порушується стабільне функціонування систем централізованого водо-, тепло-, газо- та електропостачання. В умовах аварійного та планового відключень електроенергії нерідко виникають випадки використання населення альтернативних джерел опалювання, живлення та приготування їжі, зокрема газових пальників, генераторів, електро- та газообігрівачів, твердопаливного обладнання з порушенням вимог пожежної та техногенної безпеки, що призводять до виникнення пожеж, вибухів та випадків отруєння чадним газом. Для того, щоб утримати ваш дім в безпеці, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки, Слідкуйте за станом електромережі у власній оселі. Найчастішими випадками виникнення пожеж є коротке замикання електромережі, порушення правил пожежної безпеки при використанні електроопалення, пічного опалення. Пам'ятайте, що ваша безпека залежить від вас. Не ігноруйте правила пожежної безпеки. У разі виникнення пожежі негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або 112. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з населених пунктів Харківської області, саме з прифронтових населених пунктів. Вона проводиться спільними зусиллями підрозділів Нацполіції, ДСНС, спільно з місцевими органами виконавчої влади та самоврядування за допомогою волонтерів. На території евакопунктів чергують психологи ДСНС, які надають допомогу та підтримку людям, які вимушені покинути власні домівки. Загалом з 16 територіальних громад Харківської області було евакуйовано 39 286 жителів, з яких 3422 дитини та 475 осіб з інвалідністю. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області з проханням у тих населених пунктах, де оголошена обов'язкова евакуація, не ризикувати та евакуюватись у більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.